От скажіть, яка найважливіша машина у житті? І коли востаннє для неї робили техогляд? От сьогодні ми й поговоримо про те, що багато хто з нас, ну, знаєте, відкладає на потім – обстеження власного здоров'я. І розберемось, чому це, можливо, взагалі найрозумніша інвестиція. Ну, от дивіться, більшість власників авто точно знають, коли їхній машині час на планове ТО. Це ж просто частина життя, така собі рутина, яку ніхто і під сумнів не ставить, правда ж?
І от що цікаво, правда? Ми ж чудово розуміємо. Регулярний догляд за машиною – це економія грошей, це запобігання якимось серйозним поломкам. Але коли справа доходить до найважливішої машини – власного тіла, то ми чомусь часто чекаємо, поки щось уже конкретно зламається, перш ніж взагалі звернути на це увагу.
Тож давайте розбиратися, що це взагалі таке справжній чекап? І чим він, власне, відрізняється від тих, знаєте, швидких медоглядів для галочки, до яких багато хто звик.
А вся справа виявляється у меті. От огляд для довідки – це ж часто просто формальність, ну, щоб папірець отримати. І ключове питання там яке? Скарги є? А от справжній чекап, він має на меті знайти проблеми до того, як ці скарги взагалі з'являться. Розумієте? Це такий собі проактивний підхід до власного здоров'я.
І от саме в цьому його головна сила. Уявіть, знайти потенційну проблему на тій стадії, коли її ще, так би мовити, ні видно, ні чути. І коли з нею, звісно ж, найлегше впоратися. Це і є справжня профілактика, а не просто, знаєте, гасіння пожежі, коли вже все палає.
Гаразд, то яка ж реальна віддача від такої інвестиції? А вона насправді проявляється у двох ключових речах. Це, звісно, краще здоров'я і, що не менш важливо, значна економія грошей.
Бо ж як воно зазвичай буває? Більшість хвороб розвиваються тихо, непомітно, задовго до того, як ми відчуємо перший симптом. І от виявити їх рано – це не якесь там везіння. Ні, це якраз і є результат отого самого проактивного скрінінгу.
Ось ця цитата, як на мене, чудово все ілюструє. Просто вдумайтесь на хвилинку. Один єдиний день у лікарні може коштувати дорожче, ніж найповніше профілактичне обстеження. Ціна профілактики – це ж справді крихітна частина від ціни лікування.
А ось цей графік, ну, він усе показує максимально наочно. Подивіться, витрати на проактивний чекап, вони просто мізерні порівняно з тим, у що виливається лікування вже запущеної хвороби. І різниця тут, повірте, може бути не просто в рази, а в десятки разів.
Добре, з ідеєю наче розібралися. Але як тоді обрати правильний чекап саме для себе? Насправді, все набагато простіше, ніж може здатися на перший погляд.
Загалом усі чекапи можна поділити на два основні типи, і кожен з них служить своїй, але однаково важливій меті.
Тут правило дуже просте. Загальний чекап – це, можна сказати, той самий щорічний техогляд для абсолютно кожного. А от спеціалізовані обстеження, вони потрібні частіше, якщо є якісь фактори ризику, ну, наприклад, спадковість чи особливості способу життя. Це вже, знаєте, така більш прицільна перевірка.
І треба розуміти, що це не якийсь там новомодний тренд. Ні, це всесвітньо визнаний стандарт. Це те, як працює ефективна охорона здоров'я в усьому світі.
Тому й не дивно, що в багатьох країнах чекапи – це абсолютна норма. Їх рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Більше того, їх часто вимагають страхові компанії. А знаєте чому? Бо вони просто вміють рахувати гроші. І давно зрозуміли, профілактика – це в рази, просто в рази дешевше за лікування. А ігнорування чекапу може навіть напряму вплинути на вартість страховки.
І результати, ну, вони говорять самі за себе. Візьмемо хоча б рак шийки матки чи рак молочної залози. Саме регулярні скринінги дозволяють зловити передракові стани або саму хворобу на тій самій найпершій стадії. І це ж не просто суха статистика, правда? Це буквально врятовані життя.
Отже, ми повертаємося до того, з чого почали, до нашого порівняння. Ми ж дбаємо про свої автомобілі, щоб вони працювали надійно і довго. І от головне питання, яке варто собі поставити. А чи не заслуговує наше власне здоров'я на таку ж, а може навіть і на більшу, проактивну турботу?